Диви, ми виконали завдання, ми знайшли юнікорна. Прикинь, ми на нього не сіли, але нам за... Всім привіт! Сьогодні граємо Dead Rails з котиком Чіпсиком. Будемо проходити квести. Так, зробили Bounty Hunter. Ого, тут ще багато нам проходити. Так, ну погнали, заходимо на сервер. Зараз бос буде на сервері. Так. Продамо золото. Ану, ану, є, бабосік. Пішли далі. Чекай, котик Чіпсик, чекай. Купляємо вугля. Саме головне заправити двигун, бо ми ж не поїдемо. О, о, покотилось під стіл. Хто достане? Як його достати тепер? Хто знає? Ммм, забронювати поїзда, негайно. Ого, тут якийсь дріт. Суперзахист. Ну, ну що? Повний бак, шофер газу. Раз. Що, скільки там? Скільки поміщається? Взлітаємо, тримаємось, пристібнути ремені. Тримайся, котик Чіпсик, я даю газу. Так. Стріляй там. Ховайся за камінцем. По нас хтось стріляє. Перестрілка в пустелі. Вони стріляють по поїзді. Надіюсь, нашого поїзда нема Х П. <laughs> Дивись, скільки їх там багато, котик Чіпсик. У мене тільки лопата, я не знаю, як я їх перевалю. Будемо лопатою бити їх. Забігаємо. У, Х П, мінус Х П, мінус Х П. Котик Чіпсик, не вилазь. Так. Як же? Я зараз сюди попробую. На, на, на. Ого! Давай, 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 давай. Ховайся, ховайся, ховайся. Блін, ми двоє з лопатами і зараз ціла банда проти нас. Давай, давай, давай. Влупи йому добре. На. Тебе Х П йде, котик Чіпсик, тебе Х П йде. Тебе Х П йде. У, диви, unicorn, unicorn. Йо. Ховайся, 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 котик Чіпсик. У. Диви, ми виконали завдання, ми знайшли юнікорна. Прикинь, ми на нього не сіли, але нам завдання виконалось. Котик Чіпсик, прикинь. Нам дали, нам дали облігації і дали одну зірочку. Ми, ми пройшли квест, ми пройшли квест, котик Чіпсик. А ну, віддай, злазь, злазь. А ну злізь з мого юнікорна. Вони не по мені стріляють, вони по мені стріляють. Блін, ми не сіли. О, о, мене пристрелили. О, о.
І тебе теж. <laughs> І тебе теж, котик Чіпсик, і тебе теж. Так, де- спроба номер два. Закупляємо вугля. Раз. Добре. Повний бак. Повний бак заправити негайно. Негайно заправити. Чекай, бо застряг. Негай... Негайно. Забронюємо цього разу поїзда, по нас ніхто не попаде. А де газета? Газета згоріла одна. Одна газета, з- <laughs> одна газета згоріла. Дві газети буде, добре. Так. Котик Чіпсик, почекай мене. Тут шериф, по-любому якась зброя є. По-любому буде зброя. Не спіши, не спіши, почекай, я тобі допоможу. Так, озброїтесь лопатами. Що там? Щось є? Бочка. Бочка є і ваза є. Ну, ваза це сильно, звісно. Ого, то ти знайшов таку зброю? Нічого собі. Так. За нами женуться вовки. Котик Чіпсик прицілився. Є, мінус. Мінус вовк. Ого, добре ти стріляєш. Нормальна рушниця. А, стріляй, стріляй, зараз насість. А! Є. Так. Що там? Зараз залутаємося по повній. Я бачу зомбака. Мій коронний метод — удар лопатою через стіну. А? А. Так, що там є? Ого, їх тут трохи є. Нічого собі, а в тебе якась нова зброя, а де ти взяв таку рушницю? Це саме топова, певно. Клас. Патрони візьми. Пат... Ти мені цю даєш? Добре. Окей. Так, ну ваза це таке. У, котик Чіпсик, я знайшов броню. А куди вона чіпляється? Темно, темно. Блін, головне, щоб зараз якийсь не вискочив динозавр. Той Дракула, як не Дракула, як ти його там? Я нічого не бачу. О, червоні очі, червоні очі, червоні очі. Там той ведмідь. І воно, воно, через стіну. Стріляй, стріляй. Зараз я пульну. Між очі йому пульну. <laughs> Він дивиться на нас. Але він небезпечний. Котик Чіпсик, ти його зняв? <laughs> Як ти? Котик Чіпсик, красава, красава. З рушниці гальнув його раз. Нормально. Так, а ну подивимося, що там. А де він? А де він? Ти його забрав собі? О. А, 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 стріляй, стріляй! Котик Чіпсик, я тебе врятую, я тебе врятую, я тебе врятую. Чекай, чекай. Є, буде знати, як нападати на нас. Ми крута банда. Так, газуй, диви, там якісь. Там великих багато. Блін, я би зліз би, але ми їх не стягнемо двоє.
Да, диви, і там якийсь табір, там якийсь табір, бачиш? Так, добуваємо срібло. Серія називається "Копачі срібла". Раз, два. Ну, коротше, я його довго бив. Срібло є, срібло знайшов. Ух, а що в нього обертає мені? Що це таке? Що то в нього обертається? Де? Так, давай, сфоткай мене, типа я з рушниці, я його полював. Давай, давай. Давай, давай, давай. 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 Так, сфоткались, добре. Пора їхати. Так, як мені залізти в кабіну? Так, за... О, добре. Бензин є ще. Газку! У, зомбак летить до мене. Куди чимчик стріляю? У мене тільки лопата. На! Фу, я вже думав, з'їсться реально. Так. Ну, не спіши, не спіши, я теж залутатися хочу. Почекай, почекай, разом зайдемо. Там є два зомбаки точно є, бо я, я бачу, я бачу. Так, що зірвало, то не був той з динамітом, знаєш. Бо я бачу, аж винесло. Уху, бронірований, бронірований. Як ти так завалив зразу? Так, два зомбаки. У, броня, броня, броня на плече, певне. Armor, armor, shoulder. Да, на плече, на плече я відчепив, я відчепив, коти чіпсик. Так. Так, в те місто велике не підемо. Давай подивимося, що в цьому будинку спочатку. Давай. Хата горить, хата горить. Так, що ти? Ти щось з мішечка достав, я бачу. <laughs> Що ти достав з мішечка? Так, підкрадаємося. Наша тактика підкрадання. Я підкрадаюся з лопатою. І на зомбак, на зомбак, на зомбак. Я його виробив. Так. Що, що там є? Що є цікаве? О, патрони, патрони нам треба, да. Патрони треба. Так, як завжди, ваза. Ваза, ні, ваза мені не треба. Так, під'їжджаємо до міста. Зараз буде перестрілка. Зачистимо це місто. Надіюсь, нас не завалять, звісно. Так, під'їжджаємо, куди вчитель, будь на поготові. Ти броньований, я броньований. Так. Ну, вони вже біжать, вони вже біжать. Біля мене бон... А? А, він не сість зараз! Він сість, він сість, він сість реально. Блін, він біжить за мною. Стріляю. Як він так вилазить, як вилазить так швидко на, на поїзд? Там ж високо. Так, добре, йдемо далі. Зачистка, зачистка. Не спіши, куди чіпсик. Я з лопати. <laughs> Так, що там у нас? Поки не йдуть, поки не наступають. Нам треба зачистити це місто.
Наказ від шерифа. <laughs> У, біжить, до тебе біжить, куди чіпсик, диви, як він фігаче. Там той перевертень побіг до тебе. Що, зомбак біжить, куди чіпсик? У мене нема пістолета. У мене нема патронів. Тікай, тікай. О, що, хто мене стріляє? Мене хтось, мене хтось стріляє, мене хтось стріляє. Ховайся, в мене мало хп. Куди чіпсик? Сиди там, сиди в кабіні. Вони тебе не достануть. Блін, а що з ним робити? М, Мені б зараз патрона, я б зараз його сняв би його з криші. Зараз що, лопатою хіба попробую? О, вони з'їли тебе! Він за мною біжить! Він мене з'їли. Ой, він мене з'їв на easy, диви, який він злобний. Так, ми доїхали сім тисяч метрів. Добре, справа номер два. Як завжди, закупляємося вуглям. Раз. Без вугля ніко. Все, я одну купив тільки. А де? Так, да, забронюй, забронюй. Газета це. Що? А, а! Куди чіпсик? Що ти робиш? О, <laughs> щось пішло не так. Чого динаміт був в кабіні? Чого динаміт був в кабіні? <laughs> Де мої тухлі? Чого динаміт був в кабіні? А, котик відлікуй, відлікуй мене. Ти несеш мене продавати чи що? Мене не купляють, мене не купляють. Їм нема, не хватає грошей на мене. Так, полікуємося. Так, от Чіпсик мене відлікував трохи. Так, історія про динаміт у кабіні хай залишиться в секреті. Їдемо! Так, темно, темно. Головне, візьми лопату ту. Щось нема на зброї цього разу. Не хватило нам грошей трохи. Так, що там, що там? Хтось є? Так, залутаємося, зараз чую, відчуваю, зараз залутаємося. А ну, ну, що? Так, патрон, патрони є, патрони є. Я не знаю до чого, до рушниці. Я знайшов патрони до того, як це воно називається? Мінігана то, знаєш? До туре... то не турелька, як... Така як турелька, знаєш? У, armor, armor на... На тулуб. Armor на тулуб. У мене armor на тулуб. У мене armor на... Не стріляй в мене, куди ці? Так, лутаємося біля хати, біля... А ну. Щось є, що... О, з динамітом, з динамітом. Блін, мене забрало ХП. Там був з динамітом зомбак. Так, тут є дротик. А, ще один біжить.
Блін, котик Чіпсик мене розво- розмотали. Там ще один був динаміт. Так, ну що, тік. За. А? Я заспавнився на поїзді. Так, друзі, ну що ж, я заспавнився на. Я заспавнився на поїзді. Це означає, що ми вже приїхали. Ну що, ми знайшли юнікорна і зробили завдання одне. Ще один квест. Добре! Всім до зустрічі в Роблоксі! Ха-ха-ха!